Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі новини з Українки. В студії Лариса Діденко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Основні питання розширеної наради, яку проводив міський голова Українки. Про надання допомоги сім'ям військовослужбовців та бійцям, які перебувають в зоні проведення АТО. Допомога від нардепа Руслана Бадаєва. Військовий комісар доповів про формування загонів самооборони на Обухівщині. Якими повинні бути дії громадян, щоб взимку в оселях було тепло? Всю важливу інформацію ви зможете знайти на міському сайті. Місія допомоги від волонтерів Червоного Хреста. Про підготовку до опалювального сезону, набір учнів до навчальних закладів, діяльність комунальних підприємств та багато інших питань обговорювали на нараді з міським головою керівники підприємств та установ міста. Докладно дивіться далі. У ході засідання розширеної наради з керівниками підприємств і установ міста останні звітували про роботу підпорядкованих їм закладів. Нараду проводив міський голова Павло Козирєв, який наголосив, що в умовах сьогодення дуже важливо проводити роботу з цивільного захисту населення.
Ми прийняли рішення посилити напрямок роботи по цивільному захисту, і зараз готується план, відкоригований план цих заходів по цивільному захисту, які повинні відбутись в Українці.
Проводитиме таку роботу Сергій Онищенко. Комунальні служби міста, підприємства «Садиба», «Рукла», «Водоканал» та «ПОШ» працюють у плановому режимі.
Планові роботи проводяться, заявки виконуємо.
Палац культури «Енергетик» готується до проведення всеукраїнських змагань з триатлону. Триває підготовка до Дня Незалежності та Дня міста. Нагадаємо, що цього року він триватиме лише один день – у неділю, а не традиційних 3 дні. Директор організації «Спорт для всіх» повідомила присутнім про графік роботи спортивних майданчиків. Наголосила, що на стадіоні достатньо спортивного інвентарю. В літній період працюють дитячі секції з футболу та греблі. Навчальні заклади міста готуються до проведення об'їздів. У загальноосвітній школі номер 2 продовжується набір учнів до перших класів. Уже прийнято 105 першачків. Директор закладу повідомила, що до них уже звернулося близько 25 учнів, які приїхали до Українки із зон проведення антитерористичної операції. Дошкільні навчальні заклади міста працюють у звичному режимі. В закладах частково проведено косметичні ремонти, проте дещо змінено меню вихованців садків, зважаючи на стрімке подорожчання продуктів харчування. До дошкільного навчального закладу «Сонечко» прийшло працювати 7 нових педагогів. Обухівський медичний коледж продовжує вступну кампанію.
Зарахування сьогодні закінчуємо на державну форму навчання.
До 18-го зараховуємо на контрактну, на державну вже набрали, думаємо, доберемо і на контракт.
Тобто у вас проблеми вже немає?
Да, у нас вже проблеми немає, державне замовлення ми виконали.
Наразі триває підготовка до опалювального сезону. В зв'язку з третьою хвилею мобілізації в поліклініці Української районної лікарні активно проходять медогляд мобілізовані чоловіки. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро. За складних умов сьогодення багато сімей відправили своїх рідних на поле бою до зони проведення АТО. Проте, на жаль, не всі сім'ї дочекались бійців додому. Яку допомогу їм надає держава, дізнайтесь із сюжету. Про надання соціальної допомоги відповідно до вимог чинного законодавства сім'ям загиблих військовослужбовців і тих, хто перебуває в районі проведення антитерористичної операції, йшлося на засіданні, яке проводив губернатор Київської області, який наголосив.
У нас, на жаль, є загиблі. І я ставлю задачу на кожному штабі або на кожній нашій нараді, що жодна сім'я не має бути забута.
Родини, які втратили члена сім'ї, та бійці, які отримали інвалідність у ході бойових дій, мають право на одноразову допомогу від держави.
Одноразова допомога – гарантована державою виплата. Право на її мають отримання відповідно до зазначеного закону у разі загибелі члени сім'ї, батьки та утриманці загиблого. У разі встановлення інвалідності військовослужбовці, особи, звільнені з військової служби. Розмір одноразової допомоги незалежно від службового становища військовослужбовців. У разі загибелі дана допомога становить 500-кратний розмір прожиткового мінімуму. На даний час у 2014 році вона становить 1218 гривень. Получається сума 609 тисяч гривень.
Особливої уваги наразі потребують ті бійці, які отримали поранення в ході антитерористичної операції.
Особливо зараз це стосується ранених, щоб була увага до них по медикаментах і по цьому, по медичному забезпеченню, по лікуванню. Тому любе питання, знову ж таки, якщо звертається на гарячу лінію, чи сім'я, чи сам поранений, чи там друзі, знайомі, ми маємо реагувати. Якщо у вас не виходить, звертайтесь до мене особисто. Я думаю, що ми зможемо допомогти цим бійцям і повинні допомогти.
Заступник голови облдержадміністрації звернувся до присутніх із пропозицією.
Я би от звертаюся до всіх керівників органів місцевого самоврядування. Я розумію, що не так можливостей зараз багато, але я прошу все-таки розглянути можливість Надання якихось певних льгот, от, в першу чергу сім'ям загиблих, далі з пораненим і учасникам АТО, можливо, певну градацію. Це стосується надання послуг через комунальні підприємства. Це все ви можете на рівні своїх міських, місцевих рад.
Сьогодні важко всім, проте сім'я, яка втратила годувальника, особливо потребує підтримки і допомоги. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро. Про наболілі питання розповідали українчани депутатові Верховної Ради під час зустрічі, яка нещодавно відбулась в малій залі міської ради. Подробиці далі. Нещодавно відбулась зустріч народного депутата Верховної Ради Руслана Бадаєва з жителями Українки. Зокрема, з тими, чиї рідні та близькі наразі перебувають в зоні проведення антитерористичної операції. Тому темою розмови стала ситуація на сході України та допомога нашим бійцям, їхнім сім'ям. Нардеп повідомив, що допоки триває антитерористична операція, це буде постійна допомога, адже на сьогодні є багато поранених внаслідок військових дій, а в державі просто не вистачає на все грошей. І додав, що в окрузі, на якому він балотувався, близько 350 родин військовослужбовців, з них 240 з Обухівського району.
На лікування потрібні гроші, це тому обов'язково. А по-друге, родині потрібно на щось жити, тому потрібні продукти харчування, ліки і все там інше, все, що сьогодні потрібно для життя.
Руслан Геннадійович зазначив, що постійно спілкується з родинами військовослужбовців і самими військовими, тому їх потреби і проблеми йому відомі не із чужих слів.
Ми всі буваємо в зоні там АТО. Зараз на серпень буде моя черга їздити туди, а депутати з нашої групи «Суверенна Європейська там Україна» постійно перебувають в цій зоні бойових дій і завжди допомагають. Там бронежилети, каски, пальне, рації, медикаменти, продукти харчування – це все робиться майже кожного дня. На сьогодні це дуже дійсно потрібно, бо не вистачало навіть питної води.
З жодною волонтерською організацією народний депутат не співпрацює, адже вважає, що краще допомагати особисто людині, а не через посередників. На зустрічі піднімались питання допомоги в закупівлі солдатам касок, медикаментів, говорили про поміч родині загиблого бійця з Українки, про перипетії з оформленням відповідних документів. Також до уваги бралися особисті прохання від окремих родин. З багатьма проблемами депутат Руслан Бадаєв пообіцяв впоратись. Не варто також забувати, що в приміщенні міської ради на першому поверсі працює приймальня народного депутата, куди щодня можуть звертатися громадяни. Лариса Діденко, Микола Куріний, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро. У наступному сюжеті ми розповімо про хід проведення набору чоловіків до загонів самооборони, які повинні будуть охороняти територію Обухівського краю в разі оголошення воєнного стану.
В Україні продовжується проведення третьої черги мобілізації. В Обухівському районі необхідно сформувати 6 загонів самооборони, кожен з яких повинен складатись із 270 осіб. На Українку спільно з Козином також покладено місію створити такий загін. Наразі уже призвано 169 осіб.
Я хочу сказати стосовно загонів оборони. Задача їхня – територіальна оборона міста та району, це встановлення блокпостів, патрулювання. Час введення в дію цих загонів буде проводитись або коли буде введений воєнний стан, або за окремим розпорядженням начальника Генерального штабу.
За словами військового комісара, формування цього загону триває дуже кволо. Наразі прибула найменша кількість мобілізованих з-поміж інших загонів.
Якщо на даний час 270 чоловік складає з числа прибувших, так в інших загонах 450 і 500.
Також, за словами Дмитра Клабукова, біля 40 осіб добровольцями відправлено служити на Закарпаття і до Василькова. Близько 30 осіб добровольці, які знаходяться в резерві. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро. Далі ми дамо поради, як зменшити витрати тепла, аби взимку в оселях українчан було тепло.
Ми не збираємось лякати вас холодом, що наступить з приходом відповідної пори року, та витратами теплових ресурсів. Цілком природно, що людина прагне обігріти своє помешкання, але чи часто в цей час ми згадуємо про економне ставлення до теплової енергії? Головний постачальник тепла в Українці Трипільська ТЕС встановила в житлових будинках міста 49 лічильників. А це означає, що за теплоносій ви заплатите в залежності від того, скільки тепла витратить ваш будинок, адже нарахування проводитимуться по кожному будинку окремо.
За ці літні місяці ми вводимо всі лічильники теплової енергії в комерційну експлуатацію. Зараз працює комісія, і ми надіємося, що в жовтні місяці всі лічильники по місту будуть введені в комерційну експлуатацію та будемо проводити відповідні нарахування.
Проте вже сьогодні за результатами виконаного аналізу стало зрозуміло, що мешканці не всіх будинків ефективно використовують тепло, а тому платитимуть більше за інших.
Більшість будинків у нас, можна сказати, неефективно або перевитрачають споживання теплової енергії, і по окремих будинках був виведений тариф, по всіх був виведений, але по деяких будинках тариф доходив до 8 гривень за метр квадратний, при тому, що на сьогоднішній день по нормативах затверджений тариф 4 гривні 70 копійок, тобто майже в два рази більше споживалося тепла на ті будинки, де ось такі тарифи.
Проблеми, що призводять до перевитрат тепла, частіше за все пов'язані не лише з поганою ізоляцією трубопроводів тепла у підвальних приміщеннях, а й з поганим утепленням місць загального користування. Збереження тепла в під'їздах, закриті вхідні двері та тамбури – також проблема кожного. Немалу роль відіграє і незаплановане встановлення більшої кількості секцій батарей у квартирах.
Правила теплопостачання передбачають, що центральне опалення має забезпечити у квартирах температуру не нижче плюс 18 градусів повітря При проведених заходах по утепленню квартири.
Тому кожен користувач повинен засвоїти деякі правила, які суттєво збережуть тепло вашої оселі, а також ваші кошти за опалення, адже економити означає платити самому собі. Через шпару у вікнах та дверях витрачається до 30% тепла оселі. Вікна за можливості необхідно замінити на склопакети. Якщо вікна старі, шпари в них треба заклеїти спеціальною стрічкою. Це підвищить температуру в приміщенні на 3-4 градуси. Встановлення на стіні за радіатором фольги збільшить тепловіддачу теплового приладу на 20%. Багато тепла витрачається дарма у випадку, коли встановлюються декоративні решітки або радіатори закриваються довгими шторами. Обов'язково контролюйте час провітрювання квартири в холодну пору року і без потреби не залишайте квартирки, а тим паче вікна відкритими, адже так ви опалюєте вулицю, а вашим сусідам по будинку, як і вам самим, доведеться платити більше за витрачене дарма тепло, адже споживаючи його менше, ми скорочуємо свої витрати за опалення. Світлана Гриценко, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
Про діяльність спеціалістів зі зв'язків з громадськістю Української міської ради та діяльність міського порталу Українки дивіться далі.
Робоче місце спеціаліста зі зв'язків з громадськістю Ганни Шуваєвої також розташовується в Центрі муніципальних послуг Української міської ради. Вона співпрацює із засобами масової інформації Українки та контролює питання інформування жителів міста щодо важливих питань.
В тому числі оприлюднення офіційних документів виконкому та міської ради на офіційному міському сайті, плюс наповнення цього ж порталу. У нас є архів офіційних документів, також ми оприлюднюємо документи, проекти рішень виконкому та проекти міської ради за 20 днів, як це повинно бути згідно закону доступу до публічної інформації.
Ми вже повідомляли, що міський портал Українки віднедавна набув нового вигляду. Тут кожен українчанин може знайти необхідну для себе інформацію.
Тут розміщуються новини, вони поновлюються в середньому два рази на неділю. А також тут є афіша на місяць вперед планування заходів місцевих. Також тут є архів нашої газети «Дніпровський проспект», теленовини, також відео. Є квитанція, це інтернет-сплата комунальних послуг, водоканал та Київобленерго, ПОШ. Фото – це архів фото. Ну і ще зручні вкладки для місцевих жителів. Основна вкладка – це влада, документи міської ради. І ось тут всі офіційні документи міської ради та виконавчого комітету. Це розпорядження, звіти міського голови, рішення міської ради, рішення виконкому, регуляторні акти, генеральні плани та бюджет міста.
Розпорядження. На окремій вкладці представлено інформацію, що безпосередньо стосується діяльності виконавчого комітету Української міської ради. Спеціаліст зі зв'язків з громадськістю також виконує завдання профільного заступника міського голови Українки Світлани Огаркової та формує щомісячні звіти.
Статистика по відвідуванню міського сайту та звіт по взаємодії зі СМІ.
Ганна Шуваєва зазначає, що відвідуваність міського сайту останнім часом зросла.
Більше звернень до Через інтернет, через наш сайт йде до міського голови та до заступників міського голови. Більш мобільна робота проходить з мешканцями нашого міста.
Світлана Гриценко, Марк Олков, Микола Лисенко, телеканал Дні-Про.
Уже через кілька годин роботи волонтерів із Червоного Хреста кошики, призначені для допомоги бійцям, які перебувають в зоні АТО, були повними. І це свідчить про небайдужість громадян до тих людей, які захищають нашу свободу. Подробиці далі. У вихідний день на ринковій площі Українки працювали волонтери із товариства «Червоний Хрест України», які збирали допомогу для підтримки військових, що перебувають в зоні проведення бойових дій.
Продукти для військових. Хто чим може, допомагайте. В Українки проводиться акція, це вперше. Проводимо ми в Обухові субота і неділя. Збор у нас в Обухові був дуже великий. Люди проходили, несли все, що могли. Виходили з кишені, хто кошти, хто продукти. От, і приїжджали машини, забирали у нас ці продукти, волонтери, які іменно постачають в гарячу точку.
До кошиків волонтерів перехожі громадяни клали продукти харчування – крупи, консерви, печиво, чай та воду. Особливо активно допомогти військовим відгукнулись окремі категорії населення.
Здебільшого це пенсіонери і мамочки з дітками.
Хоча уже через кілька годин роботи волонтерів їх кошики були повними, що свідчить про небайдужість громадян до тих людей, які захищають нашу свободу. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дні-Про. На цьому наш випуск завершено. В студії для вас працювала Лариса Діденко. Бажаю вам гарного настрою, хорошої погоди та лише приємних новин. Нехай вам щастить!